У слуханнях бере участь один з засновників і голова Української екологічної асоціації «Зелений світ», яка була створена після Чорнобильської катастрофи, колишній посол України у США Юрій Щербак. Сьогодні пан Юрій люб'язно погодився прийти до нашої студії. Дякую, пане Юрію, що знайшли.
Дякую вам.
Отже, чи вважаєте ви, що Захід надав достатньо допомоги у подоланні наслідків Чорнобильської аварії в Україні?
Ви знаєте, я думаю, що допомога була і адекватна, і достатня, з врахуванням того, що в дев'яносто восьмому році ми проводили в Нью-Йорку Pledging Conference, де просили дати гроші на шелтер, на саркофаг новий. Було зібрано десь порядку сімсот мільйонів доларів. Чесно кажучи, я не знаю, що сталося з тими грішми. Я боюся, що вони зникли десь в тій чорній дірі Чорнобильської катастрофи. Але зараз була досить успішна нова Pledging Conference в Києві, де зібрали п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. І, в принципі, ми повинні відмовлятися від тої філософії, що ми зробили аварію, а вони нам винні. Я категорично був завжди проти цього. Вони не винні, ми повинні їм дякувати Заходу за те, що вони допомагають, особливо Сполучені Штати Америки. Ну і сподіваюся, що не буде повторення того, що одна французька фірма побудувала нам за сімдесят мільйонів євро сховище, яке нікуди не придатне і ні до чого не надається.
А, чи Україні взагалі вдасться коли-небудь позбутися оцієї, цих наслідків цієї аварії? Чи можливо це?
Ну, повністю це майже неможливо, ну, принаймні найближчі тридцять, триста років, тому що там будуть забруднені площі, ліси і так далі. Це непроста ситуація, і вона буде продовжуватись, на жаль, надовго. Чорнобиль – це з нами, з нашими поколіннями, наступними, нашими внуками і правнуками. Але в цілому можна до шістдесят п'ятого року, як уряд обіцяє, закінчити з цим, але треба мати концепцію виведення цілої станції. Це велетенська споруда, що її руйнувати, що робити з відходами, що робити із тим пальним, яке там було використано. Це дуже серйозні проблеми, і ми ще не приступили до їхнього вирішення.
А, ця трагедія, як вважають експерти, стала е, таким головним цвяхом в домовину Радянського Союзу, і е, в результаті Україна здобула незалежність. Ви були в цьому русі, ви були головою першої політичної партії в Україні. Як би ви оцінили сьогодні стан української держави на двадцятому році незалежності?
Ну, по-перше, я повністю з вами, пані Мирослава, згоден, тому що дійсно Чорнобиль став тим руйнівним фактором. Ви знаєте, я ніколи не був членом, на щастя, комуністичної партії, пишаюся цим, але мене запрошували часто, де старі комуністи виступали і проклинали свою рідну партію за те, що вона обманула їх, за те, що внуків вивели на демонстрації і так далі. Я побачив своїми очима, як рушиться, руйнується цей комуністичний міф, і на моїх очах це все відбувалося. Щодо української державності, звичайно, тоді, коли ми брали участь, а я брав участь в тому історичному засіданні в парламенті, коли була проголошена незалежність, ми мало мали уявлення, що може бути. Ми не знали, які трагічні події, які повороти історії нас очікують. І сьогодні сказати, що все добре, все окей, ми не можемо. Ми дуже невдоволені певним розвитком нашої держави, особливо високим рівнем корупції, олігархічними тими угрупуваннями і так далі. Але з другого боку, коли ми згадаємо, чим була Україна і Київ двадцять п'ять років тому, ми пройшли величезний шлях і далеко не всі пам'ятають це. І тому ми повинні бути оптимістами.
Останнє питання, буквально тридцять секунд. Зараз йде мова про відродження е, якоїсь старої радянської символіки. Як це пов'язано і поєднується з європейськістю України?
Це абсолютно безглузда ідея, враховуючи те, що молодь не сприймається. Я категорично проти вивішування цих прапорів, бо вони нічого не дають. Якщо вшановувати е, війну, ну, пам'ять про війну, то треба вивісти прапори антигітлерівської коаліції Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції і, можливо, тоді вже і Радянського Союзу. Зараз це так само безглуздо, як вивішувати прапори Римської імперії чи Австро-Угорської імперії десь у Львові. Це абсолютно безглуздо.
Дуже дякую вам, пане Юрію. І нагадаю, що гостем «Час тайму» був колишній посол України у США Юрій Щербак.